Невгамовна Мадонна днями прибула до Рима, щоб відвідати фітнес-клуб Hard Candy, названий на честь її передостаннього альбому. Спортзал належить до мережі, яку співачка заснувала ще 2010 року. На площі біля Колізею, де є розташований фітнес-центр, зібралося чимало італійських фанатів поп-королеви. Деякі з них прийшли з плакатами і фотографіями Мадонни, але були й шанувальники з оригінальним підходом до справи. Ці унікальні ляльки зроблені мною власноруч.
Sono pezzi unici, realizzati interamente a mano da me, Alessandro, e il mio socio collega Giuseppe.
Це присвята королеві попсцени, якою я завжди захоплювався і фанатом якої я залишуся до кінця життя.
È un omaggio alla regina del pop, di cui noi siamo fan da sempre, da una vita.
У такий спосіб я хочу бути завжди поруч із нею, навіть якщо моя Мадонна лише 29 сантиметрів заввишки.
È un modo per averla con noi sempre, anche se in
Це неймовірні емоції.
Emozionante, è emozione allo stato puro, basta un attimo e ha carisma, è veramente bella, vale la pena aspettare.
Вона справді харизматична і красива. Я не шкодую, що чекав тут цілий день, аби побачити її на декілька секунд. Воно було того варте. У фітнес-центрі відвідувачам пропонують заняття йогою і танцювальні тренування під музику власне співачки. Окрім того, клієнти спортзалу мають змогу випробувати на собі методику, за якою тренується Мадонна для підтримання молодості. На відкритті закладу поп-королева з'явилася в діамантових грілзах. Неординарні прикраси на зубах так сподобалися співачці, що вона вже не вперше показується в них на публіці.